Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему думки про вас загаданої вами людини. Подивимося. Загадуйте людину, яку ви хотіли зрозуміти, що людина про вас думає, яке враження ви на неї справляєте, що, можливо, відчуває, коли думає про вас. Так, поїхали. Так, тут чоловік. Цей розклад буде для жінок. Чоловік. Він водного формату. Тобто людина творча. Знаєте, він такий м'який, вміє е, виражати своє кохання до своєї людини е, терплячістю. Але він трішки лінивий, не трішки. От е, у нас е, водяні королі, вони такі ліниві, творчі, десь трішки безхребетні, такі фантазери, так, мрійники. Людина може багато розповідати, але нічого не робити, але людина, яка в вас закохана. Тут для жінок чоловік, який закоханий у вас. Він відчуває, що ви для нього є ресурсною жінкою. Він відчуває, що з вами, якщо піти в сімейні відносини, <clears throat> то він виграє. Так? Тобто ви будете для нього та жінка, яка дає ресурс, яка йому робить його уклад в домі чи в хаті добротний. Такий, знаєте, приготовили поїсти, він відпочиває, з вами комфортно. Людина розуміє, що за вас потрібно боротися, хоче, знаєте, вас завоювати. Думає про те, що такий, як він, м'якотілий, м'якохарактерний, вам не дуже сильно сподобається, що ви на нього не звертаєте ніякої уваги. Хоче з вами дуже сильно стабільності. Я скажу так, що ви його тут дуже сильно приваблюєте тим, що ви жінка, яка досягає своєї мети, яка йде, незважаючи на перепони. Ви та жінка, яка вміє заробляти, ви та жінка, яка витягне і себе, і чоловіка, і весь побут на собі, і ви така терпляча, в його очах ви терпляча, ви можете все. Ви переможниця для нього. Що він тут думає? Ну, чоловік тут мріє про вас двадцять чотири на сім. І вечором, і вдень, і коли працює, і коли не працює. Ви в його голові вже з ним живете.
В його голові ви вже йому готуєте сніданки, в його голові ви про нього вже дбаєте. Така, тільки хотіла сказати, чоловік-дитина, так? Чоловік-дитина. Але ж він вас і побоюється, відразу скажу. Побоюється, що ви не зробите в його сторону ніякого вибору. Розуміє, що ви на нього навіть не зверте, не звернете уваги, навіть якщо він вас кудись, не знаю, там, на каву запросить. Тобто ви, він не, не для вас. Так, але ж тим не, тим не менше, він збирається до вас продвигатися, двигатися, розуміє, що є якісь тупікові ситуації, які він не готовий вирішувати. І... Але зустрічатися з вами є намір, так? Тобто, щоб ваші дороги сходилися, тобто зустрічатися, десь перетинатися, стояти у вас на вашому порозі, на вашому дорозі, приходити до вас на роботу і все время біля вас крутитися, це він має цей вибір. Що він відчуває до вас? Він відчуває те, що ви не готові його підпустити, що ви його розглядаєте як людину, яка слабка, яка не має тої енергії, але ж він і справді не має тої енергії, так, переможця, яку маєте ви. І це йому не дуже сильно подобається. Почуття до вас більше, ніж симпатія. Так? Він відчуває, що ви для нього, звичайно, найкращий шанс для життя. Але, знаєте, якби ви цей шанс самі дали, самі сказали, пішли, поп'ємо каву, пішли в ресторан, пішли в кінотеатр, тоді б він би за нього взявся. Сам, насправді, він дуже нерішучий. І хочу сказати ще такий момент, що він вважає, що ви більше заробляєте, ніж він, що ваш доход фінансовий набагато більший. Себе він вважає, що він набагато бідніший. А, але уповає на те, що доля все-таки розпорядиться так, що ви будете разом. Ось так. Ось такий був розклад. До нових зустрічей!